Із заявками BILUX. Два голкіпери на цей матч заявлені. Зі старту в рамці розпочинає Олександр Крючков, номер перший, другий голкіпер Галайчук, номер перший, 13-й Руслан Карпець, 29-й Сергій Бобрук, 33-й Андрій Толстенко, другий Валерій Директоренко. Олександр Шестерньов і вже на чужій половині поля граючий тренер Білюкса на Цюпу віддає. Цюпа у площину воріт переправити знаходиться страж воріт жовто-чорних Олександр Крючков. Да, Грачов момент може бути в Білюкс. Поєдинків провів у нашому змаганні раніше Дмитро Шуст, коли в R-CUP виступала така команда, як Міжнародний фінансовий аудит. Єльшин перехоплює. Карпець. Карпець. Карпець і на дальню стійку. Це боротися Микола Романов, але все-таки м'яча втратив. Від Білюкса зустрічної атаки не буде. Роска, Печорин, простріли, м'яч опиняється у воротах Олександра Крючкова рикошетом від Олександра Шестерньова. Дев'ята хвилина. Аматорс виходить уперед на цій дев'ятій хвилині 1-0. Білюкс розіграв із центрального кола граючого тренера номінальних господарів Олександра Шестерньова. Шестерньов. Аматорс відповідає власною атакою. Романов просить Печорин зустрічної передачі, натомість Романов до карної зони правіше. Цюпа. Цюпа. Його удар із правого флангу. На місці голкіпера правим флангом. Шуст. Шуст робить забігання Грачові, на нього передача. Максим Грачов зараз намагався він поцілити. Був дотик до м'яча. Шестерньов його удар. Голкіпер знову грає. Галайчук. На Роску скидка. Євгеній Роска.
І Шуст виконує. Шуст. Його прямий удар. І м'яч летить. Єльшин назад. Директоренко. Сягровський. Сягровський. Видавав ліворуч. Роска апелює про те, що Шестерньову м'яч у руку влучив. Гра продовжується. Тут уже реф не змовчить.
Бо
Грачов. Грачов робить забігання. Шуст виконає. Шуст. Галайчука відбиває. Апелює вже Білюкс. Директоренко протягнув і на Єльшина. В аут м'яч виходить від Антона Єльшина. Білюкс виконання удару із точки по сигналу Дмитро Шуст проти голкіпера Володимира Галайчука.
Готування до
М'яч і голкіпера по різним кутам. Розводить 21-й номер Білюкса. А свій м'яч Білюкс забивав за 40 секунд до завершення першого тайму. По суті, під час матчу. Прострілює зараз Директоренко. Ну, але на лавці його. Що зі стартом гри, що зі стартом другого тайму вже ми не бачимо. Хороша скидка! І момент у Валерія Директоренка. Толстенко скидка. І Печорин гол забиває. Сьомий номер Аматорс Олег Печорин. В дальній кут нижній. Спрямовує м'яча. 2-1. 2-1 на користь Аматорс. Сьома хвилина по перерві. Шестерня кутовий від голкіпера Галайчука. Білюксу знову необхідно відігравати різницю в один м'яч. Продовжується гра після тайм-ауту. І перше, що ми можемо відзначити за підсумком тайм-ауту, це не якийсь небезпечний Євгеній Роска. І рухається правим флангом із м'ячем у ногах. Віддає в центр. Єльшин пробиває. І на кутовий м'яч вилітає. Шестерньов м'яча притримує Олександр. І зараз лівим флангом. Моторний! Моторний! Галайчук, голкіпер, голкіпер. Крючков забирає. Грачов. І на Шестерньова. Моменту Білюкса! Пробиває Шестерньов, пробиває. І саме Богдан Цюпа вибивав в аут. Роска, його удар, Директоренко, добивання. І Валерій Директоренко. Грачов починає з'ясовувати тут стосунки дещо на емоціях із 29-м. Усно апелював до рефа, але вже трохи з іншого проводу, <clears throat> даруйте, приводу. Мовляв, чому Грачову жовтої не показали? Зараз Шуст забиває. Зараз Шуст забиває. Білюкс проводить свій другий м'яч. Ми маємо взяття воріт від Білюкса, але також вар про вар показує рефері. Поки рахунок на табло не зміниться. Поки 1-2, а не 2-2.
Рефи вказують на центральне коло, тож другий гол. Печорин головою. За бокову. Не зумів віддати. Директоренко, його Шуст зупиняє, а м'яча Шестерньов підхоплює. Підкат від Директоренка в рамках 40 хвилин. Та в матчі між Білюксом та Legendary Amateurs все може дійти до серії до фінального свистка. Якщо паритет, чекає нас по три удари в післяматчевій. Максим Сегровський, проти нього голкіпер Білюкса Крючков. І з правої гол забиває Максим Сегровський. Низу голу. Першому Білюкса граючий тренер пробиватиме Шестерньов. Шестерньов забиває. Над голкіпером м'яч летить. Вгадав. Роска. Роска. Крючков! Голкіпер Білюкса. Білюкс до виходу в чвертьфінал. Другий удар Білюкса і Моторний. Моторний гол. Гол забиває Сергій Мотор. Фактично, це може бути вирішальний удар і Толстенко. Андрій біля м'яча. Андрій Толстенко низом і гол. Парирував. Третій удар і Дмитро Шуст, автор двох забитих голів. Сьогодні за Білюкс в рамках 40 хвилин лише Шуст забивав, і він забиває третій гол Білюкса, друзі. Білюкс. Білюкс виграє серію пенальтів в Legendary Amateurs, і Білюкс крокує у чвертьфінал.